Минулої доби ворог з артилерії, мінометів та іншого озброєння обстрілював населені пункти Богодухівського, Чугуївського та Куп'янського районів.
Зокрема, під ворожими ударами перебували Куп'янськ, Вовчанськ, Огірцеве, Плетенівка, Бологівка, Лиман Перший, Синьківка, Петропавлівка та інші населені пункти. Внаслідок обстрілів міста Куп'янськ зруйновані житлові будинки та господарчі споруди, сталися пожежі. У селі Гур'їв-Козачок Богодухівського району обстрілами пошкоджено об'єкт інфраструктури. У селі Олександрівка Богодухівського району пошкоджено гараж, сталася пожежа. У селі Уди Богодухівського району завдано удару дроном «Камікадзе». За добу постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано.
Рятувальники звітують, протягом доби ліквідовано 3 пожежі, що спричинені ворожими обстрілами.
Близько 14-ї приватний сектор міста Куп'янська знову піддався артобстрілу з боку окупантів. На території двох приватних домоволодінь зайнялись пожежі. Горіли дві господарчі споруди і один житловий будинок. Загальна площа пожеж склала біля 130 квадратних метрів. З вогнем боролись бійці 14-ї та 44-ї державних пожежних частин. Всього три оперативних відділення на автоцистернах та один аварійно-рятувальний автомобіль. Вогнеборці працювали під загрозою повторних обстрілів. Вони ліквідували останній осередок вогню о 17-й. Біля о пів на 16-ту російські війська вчинили обстріл прикордонного села Олександрівка Богодухівського району. Один з боєприпасів влучив у прибудований до приватного житлового будинку гараж, у якому виникла пожежа. Рятувальники 52-ї державної пожежно-рятувальної частини відразу виїхали на місце у складі двох оперативних відділень. На час їх прибуття площа горіння склала біля 6 квадратних метрів. Вогонь був оперативно ліквідований вже о пів на 17-ту. Завдяки оперативним діям рятувальників ДСНС вдалося запобігти розповсюдженню пожежі на житло. Також у Куп'янську ворог спричинив пожежу сухої трави. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 54 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші захисники тримають свої позиції та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини.